Шановні громадяни, порядок декларування доходів громадянами визначено Податковим кодексом України. Так, обов'язок з подання річної декларації про доходи та майновий стан громадянами подаються у разі отримання доходів при нарахуванні та виплаті їх неотриманий податок. Отримання доходів від фізичних осіб, які не мають статусу підприєм податкових агентів. Наприклад, дохід, отриманий від здачі нерухомого майна в оренду особі фізичній, яка не є суб'єктом підприємницької діяльності. Отримання іноземних доходів, доходи від операцій з інвестиційними активами. Якщо протягом звітного року оподатковані доходи нараховувалися у формі заробітної плати, інших виплат платнику податку двома або більше податковими агентами, тобто дохід даного громадянина склав більше ста двадцяти мінімальних заробітних плат. Тобто на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, якщо заробітна плата складала в середньому по Україні тисячу двісті вісімнадцять гривень, тобто дохід даного громадянина склав більше ста сорока шести тисяч ста шістдесяти гривень. Крім того, декларацію можуть подати фізичні особи, які мають право на податкову знижку. Зокрема, це громадяни, які сплачували протягом минулого року за навчання закладам освіти, страхували себе та своїх рідних, сплачували внески у недержавні пенсійні фонди, перераховували кошти у вигляді пожертвувань для неприбуткових організацій, сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом та інше. Громадяни, які бажають отримати податкову знижку, можуть подати податкову декларацію до податкової інспекції протягом поточного року. Декларація подається громадянами за місцем їхньої реєстрації. З початку деклараційної кампанії до Шепетівської О Д П І громадянами подано більше ста сімдесяти декларацій. З них ними ж нараховано біля семи мільйонів доходу та буде сплачено податку біля триста п'ятдесяти тисяч гривень. Шановні громадяни, останній день подання декларації про майновий стан та доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік тридцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Подбайте завчасно про виконання свого громадянського обов'язку. Заповнюючи декларацію, пам'ятайте, що від нас з вами залежить добробут не тільки нашої України, не тільки нашої громади, а й кожного нашого співвітчизника.